Хто за те, щоб Мамаївці об'єдналися з Стрілецьким кутом? І з Лужанами теж, ну це вже мається на увазі, це все.
Це не добре, це.
Прошу проголосувати.
Сергій Захар, ви можете сказати, на даний момент аналіз, самий ліпший аналіз, чи ніхто не знає?
Я пояснив вам самі.
Ну я ніхто нічого не розуміє, що аналіз має бути, який саме краще.
Вітя, Вітя, поможи, а не ти, блядь.
Ну скажіть, який самий кращий аналіз, би ми знали, ми говоримо, давай за стрілецький кут, давай Лужани.
Ти хочеш сказати, який кращий варіант?
Да, варіант, який саме найкращий, люди
І
Я тобі скажу, давай.
знають.
якщо ми об'єднаємося з Стрілецьким, з Лужанами і навіть з того Лашківку, це буде найкращий варіант. Я вам сказав, добре,
Вот так і скажіть, нас є 4
Давай я
то
села.
тобі скажу,
все.
Люди добрі, дайте.
<laughs>
Давай я тобі скажу, я аналіз саме краще з лужанами.
О, люди, ну давайте тут.
Бо тому, що стрілецький кут з нами не піде, бо вони кажуть, що в нас злодії. Вони з нами стрілецький кут не хочуть йти. Це омана і брехня. Ви розумієте?
Давайте не робити балаган.
О.
Він не хоче аналіз, не йдуть вони.
Чути це, бо я сам
І я би на його місці теж не пішов з того.
Давайте не робити балаган, вже доведемо ці збори.
Він хоче аналіз, я тобі розкажу.
Ну, Юра, я не знаю.
Вони з нами не хочуть.
Я не знаю третього аналіз.
А ти будеш їхнім жителем, ти підеш туди.
Збори зривайте, не кричіть.
Тобі не вигідно.
Ні, ну правильно, але ж
Знімай, так. Да.
Аналіз, я тобі зараз все розкажу. Аналіз я на зборах. Ми збори проводили. Є ти аналіз. Я забираю час і збори не йти. І зараз після цього тобі ще розкажу ваш аналіз.
я нічого не кажу, мені тут все, але я хотів би зрозуміти це. Багато людей не знають.
Ай, тихо, Я за півдня не буду.
Юра, то діло такого роду, що люди повинні знати, що оце саме.
А ну тихо, люди, тихо, тихо. Бо іменно, я хочу таку репліку, бо це обговорення мало бути, а не за півдня не обпічі весь округ і все мнення.
Ну, ніхто не знає, то йде.
Отако мало бути бесія, тако ми мали говорити, рішати. А вийшло, що за півдня обіг і вже всіма переговорити. І ще робить нас винні.
І люди не про...
Чому ми винні? Що ми зібрали народ, хочемо з усіма говорити, це ми винні, ініціативна група. Це ви мали були проявити ініціативу, це зробити.
Говоріть по правді і по порядку, тоді люди зрозуміють. А ви все починаєте ззаді, з Лужан, по порядку.
О! Не ззаді, ми й за Стрілецький, ми все за...
Ви зібралися для того, щоб скинути депутата, так як було описано Віктором, все як має бути. Говоріть все по правді. А не починайте отакого, не знаєте, отакого, такого не треба.
Віктор тут не при чому, брат.
По правді говоріть.
Правильно, третє питання відкликання депутата є? Є? Все правильно. А тепер питання, депутат де має виступати?
Автор!
Де? Віктор Савчук, що?
О, люди! Статті тут не обговорюють в інтернеті.
Питання, є порядок денний, викликання депутата. Є третє викликання депутата.
Тихо, люди, тихо, давай.
Все. Друге питання, дайте йому це слово.
Не слухати дурниці не можна.
Вася, дайте депутату своєму сказати виступити.
Люди, давайте закінчимо ці збори, вже закінчимо ці збори.
Порядок денний, ще має Вася виступити і потім відкликання. 10 ініціативна група.
Значить, я рахую, що
Увага!
Ай, тихо, люди, давай!
давайте ми вже закінчимо ці збори. От люди висловилися, проголосували. За Лужани. От давайте ще раз проголосуємо, бо я не запитав, хто проти, хто утримався і так далі.
Вася, у вас є 160 людей на цьому першому окрузі, а тут голосують 12 чоловік.
Ми вас не питаємо, хлопці. А чого люди не сходилися? Хто? Та як на збори села?
А як ви можете за них приймати рішення?
Ні, на збори села.
160 чоловік ваших.
На збори села коли прийшло 200, хто винен?
То від більшості.
Що будеш кожного йти з тачку з дому вести? Хто актив не має думку, приходить на збори говорить.
Думка людей, котрих
Чекайте, чекайте.
Думку людей. Ви довели люди, ви розказали, що таке Лужани, що таке...
Та не ми, Вася, ти мав доводити, ти мав доводити і зібрати всіх,
Коля, сиди ти. Коля, слухай, не
Це тебе
Вася.
перебивай.
нащо?
Ти ніколи не слухаєш, ніж говориш. Ви довели ініціативна група, ви довели до людей, що таке Лужани, скільки Лужани бюджету, скільки садик забирає. Ви це довели Лужани 5 мільйонів бюджету і 4 мільйони забирає садик. 1 мільйон вони йдуть у рік і хоча б Мамаївці, щоб їх годували по українці. Ви доведіться, а потім уже до руки будуть.
А Стрілецький як?
А Стрілецький все нормально, Коля.
Вителівка, Лашківка.
А Вителюка скаже, ми не хочемо з вами, ми ще не з'єднуємося.
Берем так само.
Ми перший раз подали сусіднім селам.
Та це вже ми не успіваємо подавати.
Я не перебивай, ми перший раз подали сусіднім селам, чи хочуть вони з нами з'єднатися. Але з такими, як цілі, що Лужани, Лужани, вони не схочуть з'єднатися. Але правильно, люди, ну не тут кучка людей і не це діло рішає.
Вася, веди протокол денного, це не буде велике. Веди протокол. Друге питання, дай Васі слово.
Не було це в регламенті.
Хай він відчитається яку роботу, що він зробив за 3 роки, за 3 каденції.
Збори були присвячені збору.
Це друге питання.
Так, депутат, прошу.
І третє, про відкликання депутатів 10 груп людини, ініціативну групу збери. Все, веди збори.
Так.
Слава Україні!
Героям слава! Дай слово Васі.
Ніхто не хоче кричати.
Слава нації!
О, люди!
Я хочу, як я
Вася, спокій! А ну, дай слово Васі! Дай депутатові слово!
Так, ми
Тихо!
тут було другим
Тихо!
Є головуючий.
питанням було висунуто питання про оцінку роботи депутата. От давайте я надаю слово нашому депутатові, як він відчитається, яку він провів роботу з нашими виборцями і так далі.
Я вибачаюся, я шапку не буду знімати, я ще якась трошки хворий, але хочете оцінку, я проведу оцінку. Значить, шановні мої виборці, що а? Вам я не шановний, вибачайте, я знаю, хто вам шановний. Ваші сини ближчі, я розумію. У мене мами нема, моя мама би теж поприщала мені.
Я голосувала за тебе.
Так, шановні мої депутати, не знаю, голосували, не голосували, зараз я прошу не перебивайте. Хочете перебивати, я йду геть.
Ну як ти сказав, що
Шановні мої депутати, ми зібралися тут по причині ініціативної групи, будемо так говорити, з Лужан. Бо це не ініціативна група Мамаївців, це все є з Лужан, будемо так говорити. Це виходить 17 січня я в гаражі ще дороблю роботу, десь коло 7 години вечора. Стук у двері. Приходять до мене Мельничуки два, Вася і Володя. Приходять до мене Коля Гайдук, Мирось, Сусаренко і Платоновський потім підтягнувся. Що, можемо поговоримо? То давай говоримо, що. Що ви там всі кричите? Що там Регін слина з рота йде, що кричить проти лужанів, то все. Що ви боїтеся тої лужанської голови?
Так ми починали з балакати, Вася, бо.
Та при чому? Не перебивайте мене. А при чому тут кажу?
Що ти, бо так як впав з неба, бо? Що ти таке говориш?
Коля, от ти так кричив, ти так само кричав, ти так само кричав, всі кричали, я не поняв вас нічого.
Нас було шостеро, а ти один. І ти починаєш нам тут втирати, як то було. Мо. То те по-нормальному говорили, мо.
Так ти далі говорити мені, чи ти далі будеш кричати?
То говорили, не ментилимо.
Ну гайдо. Ну і тут виходить, що ви там тягнете резину, що ти проти децентралізації? Я кажу, як я можу бути проти децентралізації, коли я їхав у Глибоку? Я бачу, що Глибока з'єдналася з двома такими маленькими селом, і їм добре. Дуже добре. Я вам скажу, що там не то, що добре, там просто супер. А вже приїхали, коли ми в Кучерів, то я подивився, що там трошечки має не так. Ну, добре, хорошо, Глибока є район, будемо так говорити.
Ну що не так, що ти подивився? Об'ясни нам, бо ми знали, що так, що не так, та й ми будемо тебе підтримувати.
Хорошо. Добре. Значить, дивіться.
Та об'ясни просто, бо люди зібрались, не розуміють.
Значить, дивіться. Якщо хочете об'яснити, що... Добре. Значить, по Глибокі.
Що кажуть, об'ясни.
Мирось, послухай спочатку, потім обсирай жінку. Бо то так було. Людина ще лише не обійшла, він казав, що вона ходить усі проти лужанів. То я казав, що ми всі сіли того зараз впадемо. Це твої слова були.
А ну дайте слово.
Я теж пам'ять хорошу Мирось маю, я кращу пам'ять маю, чим ви. Значить, Глибока, вона, це район. Да, вона більшість, вона з'єдналася, значить, з селом Дубрава, колишнє це Червона Дубрава і Михайлівка. Це два маленьких села. <clears throat> Значить, чим вони виграють?
І все у Глибоці. Ні, там то, там то, та як хоче голова Лужанська, там то.
Що головиха хоче, скажи, не розумію.
Я все розкажу зараз.
Ну, да, просто я не розумію, не знаю.
Слухай, значить, що виходить? Центр села Глибока, адміністративне здання в Глибоці. Я розказую чи що?
Районний центр. Районний центр, не село.
А то вже село вважається.
Це звіт депутата.
Адміністративне здання у Глибоці, бухгалтера у Глибоці, вся якась грошова частина у Глибоці. Потім заводять нас у здання, яке у них теж не було, так як у нас виходить. Так якби ми взяли, орендували тут у Дячука здання, то там так виходить. Така ця частина йде, що люди сідають, нема чергів зовсім, файно сідають, столики. А тут працюють люди. Перший відділ це йде земельний, другий там цього. Ну, що входить там, допустимо. Я таки не розпитав, бо то нас водили так. І виходить, що всі гроші, які за землі, потім оформлення документації, то все лишається у них. Потім, ну, там дуже великі гроші крутяться. Я кажу, це ваше здання? Вони кажуть, ні. Ми за це здання платимо по 20 тисяч гривень у місяць. Ви порозумієте, 20 тисяч гривень в місяць, скільки це виходить у рік? Це сумасшедші гроші.
Це що має до нас?
Вони платять оренду. То виходить, що їм вигідно платити таку сильну оренду, щоб, можна сказати, 10 тисяч доларів, щоб отримувати громаду. Їм все вигідно. А у нас хотять лужани, так. У вас центр, а адміністративне у нас, бо у нас є там цього. Так, нам давайте автобус, давайте той Сергій Захарович мільйон забирати, бо у нас автобуса нема вже. Гей, люди, ви ще не з'єдналися з нами, а ви вже просите у нас автобус мільйон. Бо мені вже надоїло, мені вже, це на зборах було сказано, люди, подивіться, все на зборах сказано. Подивіться там, бо там вже, мені надоїло, скільки нанімати автобус. Було це сказано, було. То подивіться у Ютуб і все будете бачити, я його 3 рази продивився. А Віктор Савчук затягнув на збори половину лужанських, і ті набралися,
Чекайте, Віктор Савчук затягнув половину лужан.
Це ви, да?
а цей Савчук ходить з мікрофоном, як та тамада, вибачте, і дає слово.
Да. О, так.
Ну дайте слово, перший раз у нас є голова, а потім якомусь там тому, тому, тому. Він став як обістрений, бо Віктор Савчук каже, у мене місія така. Розумієте?
Вася, Оля зараз скаже.
Потім, я потім буду. Будеш задавати питання.
Так там було два головуючих зборів, при чому тут я?
Потім починається набирати головуючі збори. І тут ще є таке сидить у вусати, там, у кожусі, там ще ті лужанські.
Вася, Вася.
Там. Він каже, Нам треба головуючого нашого, лужанського, там, рибака, то стоїть, я рибак, то що. Могли ще вибрати рибака туди, бо там лужанських треба. Мамаївські були збори, а не лужанські. І не мали права голосування, тому що ще лише йде обговорення. Так само, як і тут.
Ну а ти чого не був, та й не об'ясняв, не збирав людей, бо були Мамаївці більше, Вася.
Я був хворий, я маю право хворіти.
Це звіт депутата?
Поняли?
Та
А ти не а
Все.
хай звітує, не говорить дурниці.
значить, людина і так можна від себе приймати рішення.
Що вам ще не ясно? Тепер я хочу послухати, що вам ще не ясно по децентралізації. Я вам відповім і далі розкажу, як було далі.
Так. Все вже нам ясно.
Все ясно. Далі. Закінчилося далі тим, що так, Мирось прийшов з телефоном, каже, сідайте всі, бо ви зараз впадете. Геня Регінна, каже, ходить з тими, ти сказав, що ходить з тими листками і всім виборцям.
Вася, нас було там шостеро, Вася.
Хлопці, другий раз запишу, будете слухати.
От запиши туди, кажемо, нас було шостеро туди, а ти вповідаєш там байки.
Казав він, що сідайте, бо зараз впадете. Чи не казав?
Кому сідай, на що сідати?
Добре. Я розказую далі, що було. Я розказую. Вам не інтересно слухати, людям інтересно. Що далі? Що тобі не інтересно слухати, людям інтересно. Значить, получається, що цього, що Геня Регіна ходить, каже всім, каже виборцям, що голосували проти Лужанів. Всім. А у нас навіть у цьому не було такого. У нас було, чи хочете ви з'єднатися. Біла, Стрілецький Кут, Ревна, Бурдей, Вителівка і Лашківка. Оце що було. Да, проти і інше. Більше не було нічого. Ніяких. Тут же зробили депутата брехун. Тут же. І цього обговорили. Добре, пішли далі. Далі вони говорять, так ти не крути, що той вітти, як ті коршуни, знаєте, ти не крути, що ти. То ти хочеш з'єднатися чи не хочеш з'єднатися? Я кажу, та з'єднуємося, встигаємо, все нормально. Пішов вже перше опитання. А чого ти ще не взяв бланки? Кажу, бо вчора ще лише подзвонили, все. Все, Мирось каже, завтра починаємо йти по людях. Я кажу, завтра святий вечір. Потім Йордан Іванов, у мене теж є свята, мене запросили гості.
Ну і ти сказав, коли ж будеш ходити з понеділка.
Я сказав, що після свят. Не треба говорити цього. Я сказав, після свят. Все.
Понеділка, бо ти сказав.
Я сказав після свят.
Після свята добре.
Так. Потім далі пішло. Ага. Потім Віктор Сусаренко питається, Вася, ну твоя думка яка? От особиста думка. За кого ви будете голосувати? Я кажу, я буду голосувати за своїх виборців. Більшість, яка потім в кінці за п'ятий тур буде Голосування і скажуть, ми хочемо за то, за то. Я мусю за свого виборця підняти руку. Но
Ми хто? Ми всі.
ви були троє чи шестеро вас було? А саме основне я вас забув сказати. За збори. Ні, не треба ці ходити, ці штуки розносити, опитати людей, люди так все знають. Давай, Мирось каже, проведемо Николая Гайдука збори в гаражі. Ми там позамітаємо, водичку побризкаємо, закриємо двері. Цього. Я кажу, то добре, ви знаєте, як збори проводити. Юрій Юрійович був колись комуністом і знає ленінські збори, як проводити. Ну, <coughs> таке.
Що це таке, Вася моя?
Дальше, я вам розказую, як було далі. Потім мені говорять, слух, ні, я прийшов здавати звіт, як було. А потім я хочу розказати, як було, бо ви на брехні сидите, Юрій Юрійович продає толоку, ми не знаємо, ви розумієте? Ми приходимо на сесію, куча людей, толоку роздають. Як роздають? А чого нам не дають? Кажуть, Юрій Юрійович каже, що роздає.